п'ятнадцятого вересня Краматорськ святкує День міста та День машинобудівника. Однією з ключових історичних постатей нашого міста був Конрад Гампер. На його честь названа одна з вулиць Краматорська. А ви знаєте, що зробив Гампер для розвитку Краматорська? Ми знайшли два достовірних фото Конрада і спробували уявити, який вигляд Гампер мав би у наші дні. Конрад Гампер – швейцарець, народився тридцятого квітня тисяча вісімсот сорок шостого року. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він, заручившись підтримкою німецьких і швейцарських підприємців, заснував у Краматорську товариство Краматорського машинобудівного заводу. Під його керівництвом почалося будівництво заводу, який спеціалізувався на виробництві гірничо-добувної, металургійної та залізничної промисловості. Гампер був талановитим організатором та інженером. Він привіз у Краматорськ сучасне обладнання та передові технології, завдяки яким завод швидко став одним із найбільших у регіоні. Товариство Краматорський машинобудівний завод згодом стало основою для майбутнього гіганта Новокраматорського машинобудівного заводу ен ка ем зе. Він не лише створив велике промислове підприємство, а й заклав основу для розвитку машинобудівного кластера, який і сьогодні є візитівкою Краматорська. Подивіться, як Гамперу пасують окуляри. Стиль, комфорт та ідеальний підбір – це те, що ми гарантуємо кожному клієнту L'Оптики. Цікаво, а як би сам Гампер поставився до наших фантазій?
Вау!
Сподобалось наше відео? Підписуйтесь та ставте лайк.